Всім привіт! І сьогодні у нас вже 10-й день, і цей день я назвала обличчя емоцій. Сьогодні буде дуже цікаво, тому давайте вже перейдемо до самої теми. Міміка – це не просто зовнішній прояв емоцій, а частина нашої емоційної системи. М'язи обличчя мають прямий зв'язок із нервовими центрами, що регулюють емоції. Коли ми змінюємо вираз обличчя, мозок зчитує це як сигнал, що змінилося, і починає коригувати наш емоційний стан. Так ми вчимося розпізнавати, проживати і відпускати емоції без внутрішнього опору. Ця проста практика допомагає зняти емоційне напруження, розблокувати тіло і переключитися в більш спокійний стан. Замість того, щоб пригнічувати почуття, ми даємо їм форму через наше обличчя, і мозок отримує досвід. Емоції можна проживати без небезпеки. Тому давайте перейдемо до самої практики і спробуємо, що ж це таке. Для цього зараз станьте перед дзеркалом і кілька секунд подивіться на себе. Я тут буду, <laughs> у мене є камера. І починаю повільно змінювати вираз обличчя. З нейтрального, здивування, в злість, сум, радість і спокійне. Можна повторити ще декілька разів, кому як захочеться, але зараз ми продовжимо, щоб не зупинятися. Спробуйте відчути, як змінюється ваше дихання. Можливо, у вас десь було напруження в обличчі. Поспостерігайте за собою. І коли ви будете готові, ви можете завершити це м'якою, ненатягнутою усмішкою. Ви можете спробувати зробити сьогодні це ще декілька разів, коли вам захочеться. Спробуйте поспостерігати, як змінюється ваш стан, як змінюється ваше тіло. Це все дуже цікаво. На цьому сьогодні все. Я вам бажаю гарного дня, сонячного настрою і бувайте!